Всім привіт! Уряд нещодавно, знаєте, впровадив дуже серйозні зміни, і вони стосуються багатьох. Тепер процес отримання відстрочки від мобілізації для деяких категорій стає автоматичним. Тож давайте розбиратися, що це означає і як воно, власне, працює. Так от, з першого листопада правила гри, можна сказати, серйозно змінилися. Для багатьох це означає, що весь процес має стати, ну, значно простішим. Чому? А тому що тепер все буде спиратися на дані з державних реєстрах. Тобто, уявляєте, в ідеалі більше жодних стосів паперів і біганини. Гаразд, тоді ключове питання – хто ж саме може на це розраховувати? Ну, дивіться, всі підстави згрупували за трьома основними принципами. І перший, мабуть, найважливіший, бо він стосується родини та здоров'я. Так, сюди в першу чергу входять люди, які мають інвалідність або ж визнані тимчасово непридатними до військової служби. Далі це ті, хто доглядає за найближчими. Наприклад, якщо дружина або чоловік має інвалідність першої чи другої групи. Або ж якщо треба опікуватися батьками чи батьками дружини або чоловіка з інвалідністю. Ну і звісно, цей принцип захисту родини поширюється й на батьківство. Тобто право на відстрочку мають батьки трьох і більше діток до вісімнадцяти років. Далі – ті, хто виховує дитину з інвалідністю, причому неважливо, неповнолітню чи вже дорослу, але з інвалідністю першої або другої групи. І ще один важливий момент – якщо один з батьків служить, а інший в цей час сам опікується дитиною. Окей, з родиною розібрались. Другий великий блок підстав – його мета, по суті, зберегти інтелектуальний та освітній потенціал країни. Тож, як ви вже здогадалися, йтиметься про освіту та професію. Хто ж саме? Ну, по-перше, студенти денної або дуальної форми. Але є тут один дуже важливий нюанс. Рівень освіти, який здобувається, має бути вищим за попередній. Простими словами, після бакалаврату можна спокійно йти на магістратуру і мати відстрочку. Ну і, звісно, це ж стосується аспірантів та інтернів. Далі – науковці та викладачі. Для них теж є абсолютно чіткий критерій. Відстрочку дають, якщо людина працює за основним місцем роботи. І, увага, її зайнятість становить не менше, ніж нуль цілих сімдесят п'ять сотих ставки. Ось це ключова умова. І нарешті третій фінальний блок підстав. Він, знаєте, про шану та повагу до тих, хто приніс найбільшу жертву. Йдеться про службу та жертовність громадян і їхніх родин у захисті нашої країни. Тут мова йде про родини, чиї найближчі, на жаль, загинули або зникли безвісти. Це стосується людей, чиї рідні були втрачені під час бойових дій або воєнного стану. І це охоплює весь період нашої боротьби, починаючи з Революції Гідності, часів АТО і, звісно, до сьогоднішнього дня.
І ще дві категорії тут. По-перше, це люди, яких російські агресори незаконно позбавили волі. І по-друге, це наші військовослужбовці, які пройшли пекло полону і були звідти звільнені. Отже, ми пройшлися по всіх п'ятнадцяти категоріях. Здавалося б, все просто і зрозуміло, так? Але є тут один, знаєте, критично важливий нюанс. І вся магія слова «автоматично» працює лише за однієї єдиної умови. Тобто, постає логічне питання: якщо є підстава, то це гарантія, що все пройде гладко і автоматично? Ну, не зовсім. Дивіться, вся ця автоматична система тримається, по суті, на одному – на чистоті даних у державних реєстрах. Тобто, якщо дані там актуальні, повні і на сто відсотків підтверджують право на відстрочку, наприклад, система бачить, що шлюб з особою з інвалідністю дійсно є чинним, тоді так, процес піде автоматично. А от якщо система не може знайти підтвердження, або, що ще гірше, знаходить якісь суперечливі дані, ну, скажімо, є запис про розлучення, то все, автоматика не спрацює. Окей, давайте підсумуємо, що ж на практиці означає цей перехід на автоматичні рейки. Яка в цьому, так би мовити, глобальна ідея? Загалом, як ми вже порахували, новий порядок охоплює аж п'ятнадцять різних підстав для відстрочки. п'ятнадцять! Це ж свідчить про те, що це не просто косметичні зміни, а справді масштабний перегляд усієї системи. А мета всього цього насправді дуже прагматична – оптимізувати процес, позбутися бюрократії, зменшити адміністративне навантаження. Замість цих от паперових тяганин і особистих візитів до Т Ц К – вжух і швидка перевірка по реєстрах. В ідеалі це не тільки має все прискорити, але й, що дуже важливо, суттєво зменшити ризик людських помилок. І наостанок, таке, знаєте, питання на подумати. Коли такі життєво важливі процеси стають автоматичними, як це змінює самі стосунки між громадянином і державою? Адже це ж частина глобального тренду на цифровізацію. З одного боку, це безумовно зручно, а з іншого, це ставить нові питання про довіру до даних, про захист приватності і про те, як загалом буде вибудовуватись наша взаємодія з державним апаратом у майбутньому. Є над чим замислитись.